І сьогодні, думаю, нас очікує надзвичайно цікавий поєдинок. Поєдинок обласної прем'єр-ліги. На сьогоднішній день зустрічаються 6-та і 10-та команда обласної прем'єр-ліги.
44-й Лутчин Віталій, 4-й 19-й
Гірник провів <clears throat> 13 матчів.
Пульків Остап, 11-й Лещинський Роман, 24-й Синишин Святослав, 7-й Бутим Іван.
Матч попереднього туру з Покровою перенесено на пізніший строк, оскільки Гірник і вже перший удар бачимо по воротах Галичини.
Лава запасних, перший Назаров Артем, 21-й від нового удару.
Кутовий удар для Гірника. Ярослав Деда.
Новояворівськ!
Мізерник.
Гірник!
Передача на дальній фланг, удар і повз ворота пролітає м'яч. Старицький з м'ячем проходить лівим флангом, буде передача, так. Дальня передача і випереджає гравця Гірника, захисник Галичини, переводячи м'яч на кутовий. Богдан Слоневський подає з правого флангу атаки. Боротьба за м'яч, вибивають.
Кожні 200 гривень номінальною готівкою візьмуть участь у розіграші ще двох книжок «Гірник.
Ще один кутовий для Гірника. Подача.
Команда нашого міста» від міського голови Володимира Мазураша.
І тут боротьба на лівому фланзі. Брода переслідує. Штрафний Галичина подає. Невдало подала Галичина. І тут ось так положення поза грою. Очевидне було гравця Галичини. Це одразу помітив асистент арбітра. Відбивається Гірник. Ось такі серія ударів. І знову брав Андрій Марчук. І небезпечний був удар поміж багатьох захисників чужої своєї команди. І знову брав Андрій Марчук. Ось такі два підряд удари Галичини. Деда. Старицький можна пробити з цієї дистанції. Так, пробиває Денис Старицький, рикошет і м'яч йде на кутовий. Ось так нестандартно зіграв Денис Старицький. Олег Мізерник на кутовому прапорці.
Всі разом підтримуємо «Гірник». Гірник! Гірник! Дальше, дальше всі разом. Гірник!
Застряг м'яч там у штрафному майданчику. Прицільна увага така сьогодні до Святослава. Ох, і здалеку Слоневський Богдан пробиває, приклався до м'яча. Вже майже півгодини зіграли команди. Ось капітан команди Ярослав Деда.
Новояворівськ Гірник забиває.
Відіграв Зубарем, знову Деда з м'ячем. Передача в штрафний майданчик і якимсь дивним чином не замикає цю передачу. Ось бачимо одна з небагатьох атак Дрогобицької Галичини. Удар. І такий рикошет. Зберігає м'яч для своєї команди. Удар від Дрогобицької Галичини. Подача в штрафний майданчик. Там Олег Мізерник на передньому фланзі вибиває цей м'яч. Подача з кутового. Зубар високо стрибає. Пробиває головою, але м'яч летить вище воріт. Гравців Галичини в штрафному майданчику. Ще двоє на його лінії.
І тут надійно грає Андрій Марчук і вибиває м'яч одразу ж на Ярослава Деду. Захисники відбиваються. І аут. Багато боротьби у середній частині футбольного поля. І ось тут дуже жорстко. Відразу двічі грали гравці Галичини. Наступне зіткнення.
Команді рідного міста Гірнику.
Мізерник пробиває. Влучає у стінку Олег Мізерник. І ще один штрафний. Очевидно, буде подача. А можливо і удар.
Гірник!
Ні, подача. Розіграли і пробиває. Деда влучає у захисника Галичини. Цікаво була продумана ця атака. Ще удар. Ні, це передача на дальній фланг Остап Брода. І не влучає у ворота Остап Брода. Але для цього потрібно перевести м'яч на чужу половину поля. Марчук з м'ячем. І потрібно вибивати м'яч подалі. Так. Ні, дає Ярослав Леськів. Арбіт з Миколаєва. Свисток на перерву. І ми продовжуємо нашу трансляцію з центрального стадіону імені Олега Русина у Новояворівську. Місцевий «Гірник» приймає Дрогобицьку Галичину після першого тайму. Нічия 0-0, жодній з команд не вдалося відзначитись у перші 45 хвилин. Подає штрафний. І прямо у руки воротарю подає Богдан Слоневський. Ще боротьба. Мізерник. І тут Ярослав Деда. Чи встигне до м'яча? Ні, не встигає. Прочитав цю ситуацію Роман Чопко, вибивши м'яч. Грабовський. Пазеняк. Мізерник. І ось така передача. Так, тут така розминка для воротаря. І вицарапує м'яч Синишин. Пробує перекинути м'яч через Марчука. Ну, це не проходить цей удар, набагато вище воріт. 6-7 гравців у штрафному майданчику. Передача. Тут Мізерник вибиває м'яч. Далеко розганяється гравець Галичини, вкидає майже до воротарського майданчика. І тут небезпека. Розряджає ситуацію Андрій Марчук і одразу подалі вибиває м'яч на Ярослава Деду. Зараз у нас два брати Пазеняки грають на одному фланзі. Ух ти, як проходить Святослав Синишин. Мав усі шанси відкривати рахунок у цьому матчі, але пробив у воротаря. Старицький. Зубар відійшов.
І передача. Тренування для Романа Чопка. Богдан Слоневський підкручує. І там ніхто не завадив.
Діяльністю.
Ах, не пішов Бариляк зразу на м'яч. І тут проходить з м'ячем сьомий номер.
Віталій Валентин Козак, Віола М'якший, Пако Орбіта, Павло Гамарус.
І Деда обіграв опонента. Віталій Пазеняк. Передача і не доходить м'яч до Деди знову у відповідь. Така одна з небагатьох, але гостра Синишин. Входить в штрафний майданчик і фолить. Святослав Зубар. Потрібно поборотися за м'яч. Бореться за м'яч Святослав Зубар. І знову фол в атаці. Там була боротьба. Показує Святослав Зубар, що він боровся в межах правил. Але тут лежить гравець Дрогобицької Галичини. Звичайно, він не буде поспішати вставати. Нагадаємо, що у першому колі Гірник відвантажив Галичині 7 голів у Дрогобичі. А ось тут бачимо повна засуха наразі. Подача у штрафний, боротьба. І знову Логвиненко. Ніхто йому не... Буквально на лінії воріт розташувались високі гравці Галичини, заважаючи. І не зараховано цей м'яч, оскільки заважали воротарю Марчуку в воротарському майданчику. Там заблокували повністю його. Пазеняк, Мізерник в правому фланзі. І подає Олег на дальній. Там Старицький з м'ячем. Ще одна подача. І сходу! Сходу пробивав Ярослав Деда. Не зовсім вийшов у нього удар. Зубар з м'ячем. Деда! Деда виходить віч-навіч, але збоку і пробиває Ярослав Деда. З дуже гострого кута пробивав капітан Гірника. Намагався влучити. Ось зумів все-таки віддати передачу Бутим. Поточні чотирьох гравців. Ще атака Галичини, удар і на місці Андрій Марчук. Атака Гірника. Не проходять такі флангові простріли. Мізерник пробиває Мізерник! І влучає у дальній кут Олег Мізерник. Ось що означає лідер команди, який
ФСК «Гірник» Новояворівськ
має один момент і його реалізує.
поєдинку. Голом відзначився номер 5 Мізерник Олег.
Вистражданий довгостраждальний гол у Гірника все ж таки відбувся. Рахунок відкрито на 79-й хвилині матчу.
Підтримуємо ФСК «Гірник» Новояворівськ вдячні. Гірник!
Відбиваються гірники. І тут Зубар. Зубар має можливість вийти на побачення. Ах! М'яч не послухався Зубара. Але Зубар забирає цього м'яча. Мізерник. Мізерник з м'ячем. Ну що, буде ще один.
Гірник!
Подача.
Гірник! Заміна. На поле вийшло номер 77-й Пазеняк Віталій та 87-й Фульмес Іван.
Штрафний удар. Ох, небезпечно пробивав гравець Галичини. <clears throat> Але ось атака. Зубар. Зубар з м'ячем. Зубар. Зубар і не забиває Святослав Зубар. Мізерник з м'ячем. І там Фульмес і Зубар в атаці. Два гравці. Ей! Не влучає Фульмес у ворота і Зубар. Як не біг за цим м'ячем, щоб переправити вже його у порожній ствір воріт, не дотягається до цього м'яча. Штрафний у Галичини подає Брицак. Аут. І можна швидку контратаку. Іван Пульмес. Сил у нього має бути достатньо, бо хвилин 5 тому вийшов на заміну. Рука рукою зіграв гравець Галичини.
У Яворі дайте шуму команді.
Полюга з м'ячем.
Гірник!
Не вдається йому обіграти суперника. І фінальний свисток. Ярослава Леськіва фіксує перемогу, мінімальну перемогу Гірника з рахунком 1-0 над Дрогобицькою Галичиною. Гірник набирає 25 очок і зміцнює своє турнірне становище.
Гірник Новояворівськ 0.
Вітаємо усіх болівальників Гірника, вітаємо команду «Гірник», керівництво клубу. Дякуємо вам усім, що були на нашій трансляції. Коментував для вас матч Василь Тріска. До нових зустрічей в ефірі.